Петро Гайдащук, сержант Збройних сил України, старший офіцер відділення комунікацій 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, із нами на скайп-зв'язку. Пане Петре, вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Вітаю, вітаю вас, вітаю наших телеглядачів.
Пане Петре, будемо говорити, власне, про завтрашній день, про, так би мовити, умовно, день народження, день створення вашої бригади, 80-ки, але будь-яка бригада, будь-який підрозділ сил оборони – це, перш за все, люди, які воюють у його складі. Тож розкажіть про людей і про вас, який особисто ваш бойовий шлях у цій бригаді.
До 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади я доєднався, можна сказати, добровільно на другий день повномасштабного російського вторгнення 25 лютого 2022 року, як і більшість хлопців, чоловіків, не міг сидіти вдома і розумів, що потрібно давати відсіч ворогу, потрібно брати до рук зброю, залишити все, тому що все, що було до 24 лютого 2022 року, це все залишилось в минулому. Нас, на жаль, почала очікувати нова реальність, бажання Російської Федерації знищити наш народ та захопити наші території. І я для себе, як і інші люди, не вбачав якогось іншого підрозділу, окрім 80-ї десантно-штурмової бригади, адже ще заздалегідь за декілька років до повномасштабної війни підписав контракт в резерві, став офіційно резервістом бригади, тому що було розуміння, що конфлікт, який тоді точився з 2014 року, він триватиме надалі і переросте в дещо більше. Тому от доєднався до лав галицьких десантників, пройшов шлях в бойовому підрозділі 2 роки, і от останні 11 місяців став пресофіцером бригади, займаюся своєю, скажімо так, цивільною спеціальністю, тому що в цивільному житті я був журналістом. От, і майже 3 роки в цій бригаді – це неоціненний досвід, неоціненні знайомства, тому що ті люди, яких я там зустрів і з якими я зараз проходжу службу, це найкращі представники, без перебільшення, нашої країни.
Петре, гасло бригади, гасло 80-ї бригади «Ніхто крім нас». Що воно означає для вас і для ваших побратимів?
Так, гасло нашої бригади «Ніхто крім нас», хоча воно зараз замінюється, є дещо оновлене гасло «Сталеві леви загартовані в боях», і воно більш, я б сказав, точніше описує.
Відповідає бойовому шляху бригади, який вона проходить і зараз в тому числі.
Так, воно більш підходить до того бойового шляху, тому що Бойовий шлях бригада, як ми знаємо, розпочала ще з 2014 року, коли дала відсіч під Слов'янськом бойовикам під командуванням ФСБшного агента Гіркіна Стрілкова.
Гіркіна.
А вже у 22-му році під час повномасштабного вторгнення наша бригада практично у повному складі зустріла росіян на півдні України, в Херсонській області, і нам вдалося зупинити противника в Миколаївській області в місті Вознесенськ. Це досить така знакова подія в бойовій військовій історії.
Пане Петре, вона настільки знакова, що в цьому місті навіть є вулиця, названа в честь бригади.
Цілком вірно, так. Мешканці, городяни Вознесенська, вони насправді, коли наша бригада обороняла це місто, чоловіки, які могли тримати в руках зброю, підрозділи місцевої тероборони, вони просто підходили до наших десантників і вони прямо їм казали: так, ми хочемо разом з вами захищати наше місто. Це, мабуть, якби теж додатково надихало наших воїнів в обороні Вознесенська.
80-та бригада, напевно, після Миколаївщини, після боїв на Миколаївщині була у всіх гарячих точках російсько-української війни. Саме, зрештою, вона була одним з виконавців Харківської контрнаступальної операції, а зараз вона, це не секрет, це видно і по відео, яке бригада оприлюднює в соцмережах, бійці 80-ки воюють на Курщині. Чи складно для воїнів-десантників наступати на або воювати на чужій території?
Ну, насамперед, тут потрібно розуміти, що десантно-штурмові війська загалом, і, зокрема, наша бригада, вони створені для того, щоб штурмувати, проводити наступальні дії, проводити рейдові дії в тилу противника. І те, що ми наступали на Курщині, були однією з перших бригад, яка проривала лінію оборони Російської Федерації і заглиблювалась в Курську область. Ну, це відбулося неспроста, адже, як ви зазначили, у нас вже протягом декількох років повномасштабного вторгнення є досвід. Це Харківська операція, це різні також і оборонні бої, бої наступального характеру. Тобто, хто як не ми мали б проривати лінію оборони і наступати на Курщину. Складного тут нічого немає. Ми люди військові, ми розуміємо, що перед нашою бригадою стояло таке завдання, і ми його виконали. Тобто лінія,
Зрештою, ще одне гасло десантно-штурмових військ – це «Ніхто крім нас».
воно підтверджує себе тут.
Яких людей ви шукаєте до себе в бригаді? Хто ці люди, які можуть на рівні з десантниками легендарної 80-ки виконувати на найскладніші бойові завдання?
Насправді це люди повинні бути вмотивованими, і в них повинна бути якби, ну, <laughs> хороший бойовий дух, сила духу. Не потрібно думати, що десантники це щось там, це люди з іншої планети, вони там народжені для війни і так далі. Тут багато теж людей приходять без бойового досвіду, для них це все нове, але те, яким досвідом ми володіємо, наші інструктори, офіцери, командири, наш сержантський склад, вони працюють на належному рівні для того, щоб підготувати з вчорашнього цивільного, зробити з нього дійсно десантника-штурмовика, який зможе подивитися без перебільшення ворогу у вічі і піти в наступ, захопити ворожі позиції і утримувати їх.
От, власне, один з найбільших страхів цивільних людей, які приймають для себе рішення або не приймають чи йти служити, це навченість.
То ми
Як відбувається навчання у вашій бригаді, хто і як вчить десантників? Окрім БЗВП, зрозуміло.
насамперед, коли людина потрапляє в нашу бригаду, вона проходить БЗВП. Після БЗВП вона, потрапляючи до нас, проходить ще додаткові навчання. Тобто ми не беремо людину, вчорашнього рекрута після БЗВП і не кидаємо її виконувати бойові завдання. Наші інструктори займаються тим, що готують людину до реалій того поля бою і тих операцій, які ми виконуємо от на даний момент. Тобто актуальне поле бою, те, що воно диктує, які умови бою, яку бойову ситуацію, які загрози і що потрібно робити, ми до того людину готуємо. І тільки після того, позаймавшись з інструкторами, побудучи на полігоні, пройшовши певні злагодження з відділеннями, взводами, ротами, ці військовослужбовці вже тоді їдуть виконувати бойові завдання.
Петре, мені залишається лише закликати наших глядачів також доєднуватися до лав найкращих. Наперед вітаю вас з днем створення військової частини, з днем створення 80-ї десантно-штурмової Галицької бригади. Петро Гайдащук, старший офіцер відділення комунікацій 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, був гостем цієї частини нашого ефіру.